Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Mitsubishi M T R триста. Має трьохциліндровий двигун на тридцять кінських сил з гідропідсилювачем керма. Поглянемо відразу на резину спереді. Охцу японська сім на шістнадцять. Стан підніжки та резина ззаду. Теж Охцу одинадцять і два на двадцять чотири. Є розбірний диск, який можна розширювати задню колію. Присутня гідростатична коробка передач чотири назад та шість уперед. Три швидкості на вал відбору потужності та три діапазони повишених і понижених передач. Підключаємий передок, педалька зчеплення, фари, поворотнички та поглянемо на напрацювання. Напрацювання сімсот вісімдесят вісім мотогодин. Погляньте на стан керма та стан сидіння. Дуже чудовий. Присутній каркас безпеки. Та перейдемо до навісного. Трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому, автопопадач кардану та боковий гідроциліндр. Оригінальна Mitsubishi фреза шириною метр шістдесят та погляньте на стан ножів. Ножі як нові. Перейдемо на цю сторону. Рычаг газу, гудок, ручничок, роздільні педалі гальма, педалька газу, блокування заднього диференціалу та кран гідравлики. По навісному обладнанню у нас рычаг задньої навісочки вверх-вниз, контроль глибини, боковий плаваючий режим та управління боковим гідроциліндром. Ну що, давайте заведемо тракторець, поглянемо на роботу фрези та трошки на ньому проїдемось. Витискаємо зчеплення. Щоб завести тракторця, потрібно ось цей рычажок притиснути вліво. Притискаємо вліво та чекаємо, поки свічка накалу прогріється. Заводимо його. Заводиться з півоберту. Та давайте відразу перейдемо до навісочки. Рычаг вниз, вверх, боковий циліндр по тумблеру.
Та плаваючий режим. Увімкнутий, вимкнутий. Трошки опустимо фрезу та перейдемо до валу відбору потужності. Витискаємо щеплення. Перша швидкість. Забираємо ногу. Карданчик крутиться, ножі теж. Друга та максимальна третя швидкість. Давайте поглянемо на неї зблизька. Добавимо трішки газку. Ну що, давайте на ньому проїдемось. Витискаємо щеплення. Вал відбору у нейтральне положення. Вмикаємо самі понижені передачки та починаємо свій рух. Все працює за рычажком, як у літаку. Максимальна понижена передачка. Перемикаємось на трішки повишені, так сказати, середні. Також все по рычажку. Менша швидкість та більша швидкість. І перейдемо до максимальних повишених передач. Забираємо ногу щеплення та по рычажку додаємо швидкість. Максимальна швидкість, додаємо трішки газу. Оберт керма досить простий, однією рукою, так як є гідропідсилювач. Та поглянемо на передачки назад. Починаємо з першої, забираємо ногу, тракторець їде повільно. Та додаємо на четверту передачку.
Добре. Увімкнемо понижені та поглянемо на роботу валу відбору потужності під час руху. Також вмикаємо передачку, забираємо ногу з щеплення, додамо трішки швидкості та поглянемо на це збоку. Тракторець їде та вал відбору працює. Давайте з вами перевіримо функцію оберту на місці. Вмикаємо понижені передачки, увімкаємо доверху, ліхтарик засвітився, вмикаємо передачку та вивертаємо колеса в сторону. Передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні, і тракторець обертається на місці. Так само в іншу сторону. Усе працює. Вимикаємо функцію, маємо з передачки та давайте поглянемо на роботу його двигуна. Відчиняємо капот. Знизу ось тут знімаємо бокові кришки. З цього боку усі фільтра та масла замінено. Двигун працює як годинник. Та з цього боку поглянемо. Двигунчик не коптить. Добавимо трішки газу.
Ось такий красунчик на рівненському майданчику коштує дев'ять тисяч умовних одиниць. Тому хто бажає замовити якісного японського помічника, звертайтеся до нашої компанії по номеру телефону або заїжджайте на майданчики у Вінницю, Рівне та Одесу. Усім дякую за перегляд. Тримаємося разом, разом до перемоги.